Друзі, всім привіт! Зараз з вами зробимо розпаковку з каталогу номер дванадцять від шведського бренду компанії Оріфлейм. Каталог цей стартував у нас ще двадцять п'ятого серпня, закінчується вже він в цю суботу, тринадцятого вересня. Я вже собі робила перше замовлення, це друге замовлення з каталогу, це в мене сумісна покупка. Для себе я користуюсь цим продуктом, для родини і для моїх клієнтів, які живуть поруч зі мною. Якщо ви знаходитесь там десь в Україні, не в моєму місті, або знаходитесь за кордоном, шістдесят країн світу доступно, для того, щоб ви могли стати клієнтом, ви можете написати мені в особисті повідомлення, я оформлю вам дисконт від компанії. І так показую, що ж обираю я та обирають мої клієнти. Звісно, що це перше засоби щоденної гігієни. Ось такий гель для душу з какао та кокосом, обожнюю ці гелі. А далі для свого чоловіка, це улюблена лінійка мого чоловіка, так, це піна після бриття, далі гель три в одному. А цей гель іде для душу, для обличчя, шампунь, тобто три в одному для чоловіків. А завжди замовляю і для тата, і для брата, і для чоловіка. На цей раз замовлення для чоловіка. А далі для свого сина ось така зубна паста, тобто те, чим користуємося щоденно. І показую зараз наборчики для своїх клієнтів, що в мене замовляють а, люди. Ось такі аромати, це чоловічі аромати Glacier та Nordic Waters. Це, знаєте, такі свіжі, водні чоловічі аромати, дуже приємні. А зараз в каталозі вони по гарній ціні. А, тому а, ось такі замовлення на аромати. Далі ось такий спрей Giordani Gold, коли була в Києві а, в офісі, так, також його спробувала. Дійсно такий дуже стійкий, класний, приємний аромат. А, з останньої сторіночки ось такі гелі для душу, а, крема, а, також по класній ціні замовляють клієнти. Йдемо далі, що у мене тут ще є. А, ось такі гелі для інтимної гігієни, Фемінель. А, можна брати з дозатором, можна брати ось такі зручні упаковці, кому як зручно, так і беруть. Що, що ще? Зубна щітка, а, ось такий а, бальзамчик, багато хто його знає, знаєте, такий бачоночок, є різні аромати, а, це також на замовлення. А, і туш Giordani Gold також сьогодні віддам своїм клієнтам. Giordani Gold, вона завжди класна, класно подовжує вії, робить вигляд, погляд такий виразним. Ось таке моє друге замовлення, сумісна покупочка для клієнтів та для родини. Користуюсь сама, користуються мої рідні, близькі, в оточенні в мене, хто тут є поруч, хто полюбляє продукцію. Якщо б ви хотіли замовити продукт напряму зі складу, тобто напряму від виробника, пишіть мені в особисті повідомлення, я розкажу вам, як максимально вигідно зробити свою покупку.